Всім привіт, друзі! Ранок починається із гарних карасів на річці Уж. Буквально якось я тільки записував такі от кадри красиві. Ось вдалося мені зловити такого гарного ладошечного карася. Буквально це закинув, вона хвилини дві постояла ця вудка. Приїхав я на річку Уж, значить, приїхав на одне із своїх недавніх місць, як я знімав карася в ліліях в Ігорівці. І сьогодні в мене не так багато часу, щоб записати декілька випусків, тому вирішив на ранок приїхати саме сюди. Хотів трошки розбавити, як кажуть, контент крупною рибою. І знаходжуся я зараз ось в таких от місцях, ось такі переді мною йдуть вікна в ліліях. І закинув я, значить, вправу в свою першу вудку, махову п'ятиметрівку, і буквально 2 хвилини клюнув карась. Зараз закинемо ще декілька вудочок і будемо якби ловити карася. Всього у нас сьогодні три вудки. Одна вудка в проводку, одна вудка махова. І зараз от ці всі вікна займемо. Подивимось, може закинемо дві, я не знаю, яка буде інтенсивність кльову. Із насадок у нас буде хробак, опариш, як завжди, і на грузило я буду чіпляти тісто мегалодон, там у мене буде слива, часник і, по-моєму, буде криль. Кокос я сьогодні не брав. Оце в мене висіла слива. Вона тут вже закінчується потрошку, тому що я помітив, що на річці Уж дійсно, от як чіпляєш тісто на грузило, ну, карась клює краще. Тісто на грузилі ось в такому форматі воно висить, воно слугує як додаткова така, знаєте, прикормка, яка приваблює рибу. Зараз карасика кинемо в садочок і будемо ловити далі. Ну, такий гарнющий ладошечний карась. Клюнув на хробака. Зараз треба якось тут зафіксувати ставка, бо вода трохи, бачу, упала. З минулого разу, як я ловив, трошки впала водичка. Зараз тут красивенько тут все зробимо. Рибку, я думаю, брати не будемо. Половимо да й випустимо. Хай водиться. Так, зараз быстренько одягаємо хробачка. І вудочка летить у вікно. Бачу, люди теж сидять. Це батьки мене там вище ловили на метрів 200 від нас, там бачу, люди на тій стороні сидять. То клював кілограмовий карась. Якось вони їздили. То сом клював в день і кілограмовий карась попадав.
У мене тут було минулого разу віп вікно. Під ногами тут клював, тут так карась хорошо в цих ліліях. Але щось тут вода впала, то трошки вікно збилось, звісно. Подивимось зараз, що тут буде. А, у нас щось вроді би клює. О! Нашли глибину. Ну, глибина невелика в цих ліліях стала, десь метр може буде. Але риби багато стоїть. Я дивлюсь, тут все в рибі. О, у нас покльовка, ніфіга собі. Не встиг закинути вудку. <clears throat> Центральне вікно вже щось там шевелить. І справа щось клює, я бачу. О, єсть! Щось взяло. Що це таке? А, коняра клюнув. Окунь клюнув. І, наверное, йому конець. Там так заковтнув. Глибоко. Ну, виживе в садку, то випущу. Що воно там закрутилось? Так, надінем черв'яка зараз. Клює хорошо. Поки що. Є покльовки, це хорошо. Мені це подобається. Но ще не такі впевнені, як ото буває, коли карась дійсно жирує, там хап і поплило, там все і так далі. Кстати, у нас ось іде покльовка на цю вудку. Зараз я тут сижу. Дивлюсь, щось там постійно її там теліпає. Взагалі риби на цій точці достатньо багато. Її просто гибель.
О, є, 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 є. Карась, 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 карась. Хороший карасик клюнув. Не можна записати, даже вам три слова сказати. І ще й на праву вудку почало клювати щось. Здуріло. Так от, риби дійсно багато на точці. У нас і на праву щось там тягне. Зараз ще й праву вам дубить, я думаю. То я так дивлюсь, все в бульках. Там буває он посередині. Нам надо тянуть, короче, я понял. Блін, зійшов. То посередині там ось де гілячка звисає, там постійно такий чи короп стоїть, чи лящ риє. Підриває там постійно все у бульках, там чи така якась ямка там іде, ложбінка. Мені здається, якби так ось на цих ліліях стать туди закинуть, спробувати, я думаю, покльовки на себе, ну, недовго б змусили чекати. Крупна риба є на точці. Я бачу це по булькам і далі так по чистому дивлюсь, там теж. Мені здається, це коропа риють. Хороший короп зайшов по високій воді. Тому що я дивлюсь, ну кльов хороший. Ну, карась теж непоганий клює. Ну, нормальний карась клює, як для воронево. Він тут таки завжди клював. Ну да, там бувало попадали покрупнее, но стандарт був саме таким. А зараз його відчіпимо і закидаємо далі. Ну, тут зразу клює, в принципі. То. Ну, я на один гачок у цих ліліях ловлю, тому що всім все понятно. Загущені лілії. Десь якесь щось клюне толкове, другий гачок чіпляє і нічого не зробиш. А лілію порвати п'ятиметровкою – це важка історія. Це не спінінг. Все. Такий непоганий кльов карася. Я думаю, би на мармишку туди закинув би, там теж клювало б. Ой, блін, <clears throat> хороший був. Загнуло хорошо. Саме одягав робака на удочку. Була покльовка теж. Клюнуло, но клюнуло не до кінця в цьому вікні.
Зразу клюнув карась. Не вспів закинуть. Я перед цим підкормився, то не дивно, що він клюнув зразу. О, у нас покльовка. І не одна. Це там зацепив. А. Якусь лозу тянув. <laughs> Блін, такий кльов був тільки що. Там не зацікнув, а тут зловив лозу. О, якраз хорошо. Мусив міняти поплавок, бо не видно нічого. Сонце в очі світить. І на камеру бачу, нічого не видно. То мусив міняти поплавок. Це у нас була покльовка на опариша знову. Ну не засікнувся карась в тому вікні. О, зразу щось клюнуло. Карась упав у воду. На храбака була покльовка. І на цю вудку. Тоже щось таке клює, не можна зловити, якесь як краснопер клює. Що це таке? Якийсь махач починається.
Не можна зловити карася якогось. Уже я хвилин 15-20 сижу взагалі без результату. Краснопірка почала ще задовбувати. Покльовки є, і часто течія заганяє жилку під лілії, і не можна зробити якісну підсічку. Покльовок дуже багато. У нас ось знову щось там клює на махову. І покльовки такі не до кінця чомусь. Треба ще й, оказується, робити підсічку на випередження. Щось починає плисти, починає плисти, потім зупиняється і все. Тобто такі покльовки, знаєте, я б сказав би, ну десь на відсотків 20 вони не дотягують до того, які вони повинні бути. Ну, я маю на увазі про карася. Чому так, не знаю. Карась хороший. Непоганий, кстати, карась. Хороший карась взяв. І у нас ще на цю вудку есть тоже хороший. Два карасика зразу. Це, напевно, найбільший карась за ранок буде. Хороший карась. Такий дебелий, як для цих місць. О. Ну, такий гарний ладошечний карась. Даже більше, ніж ладошечний. Нормальний. Поставив я два храбака, значить, на цей. Ну, по два храбака на два гачка. Опариша зняв, бо них нічого не клює. По дну взагалі карась, ну не хоче он того опариша і все. Даже біла риба на опариша брати не хоче. Тут теж такий карасик, ну поменше буде. Тоже на храбак. Все на храбака зараз ловлю.
Ой, який короп випригнув. За нами або великий карась. Стрикозу ловив. Зараз, якщо камера записала, то буде стоп-кадр. Бачите, риба є хороша на точці. Я зразу сказав, що тут є хороша риба. Мені кажеться, це невеликий короп був. Такий в районі 1,5 кілограма. Так, там поклювало, поклювало і все. А ні, щось клює ще. Ого, хорошенький карась взяв. Хороший. Ну, пучочок черв'ячка он клюнув. О, як быстро клюнув ще один. Карась, ну невеликий взяв. Ну нормальний карась клюнув. Тоже такий приятний. Ну, то там розклював я те окно. Смертельний кльов, друзі, почався. Закинув такого от пухкого хробака. І зразу буквально там 20 секунд і поплавок просто пішов в сторону. У нас на це клює, нічого собі. О, це то непоганий карась взяв. О, хорош, це хороший взяв карась. О, хороший. Чи це лящ взяв? А, це лящ взяв ще.
Клюнув лящура. Отак от. Ось такий от невеличкий клюнув лящик. Лящика зараз випустимо зразу, тому що він в садку не виживе. Хай пливе. Ні, він не потрібен. На храбака, бачите, вся риба, навіть біла хоче храбака. Клюнув у любимому моєму окні сьогоднішньому. Що там? О, нашморгали трохи карасиків. Зараз порахуємо і їх випустимо. Окунь, бачу, не дожив. Ну і не дивно. Один, два, три. Ну, десятка полтора десь буде. 4, 5, 7, 9, 9. Десяток уже є. 12. 14. Де ще там один карасик? І он карасик. 15 карасів я зловив. Ось така була ранкова рибалка на річці Уж. Посидів я приблизно 2 години, я приїхав сюди десь пол сьомого, зараз біля 9. Тобто 2,5 часа я половив і зловив на цьому місці своєму улюбленому 15 карасів. Зійшло в мене приблизно десь карасів 5, може більше. Тобто два десятка за 2 години впіймати зараз в серпні на річці Уж цілком реально. А я додому буду їхати ось такою трофейною рибою, як краснопірка, ну і окунчик. Це я заберу котам, тому що карась мені в принципі не потрібен, то хай плаває. Фаворитом сьогоднішнього дня був хробак. Брало тільки по дну, я поверху не закидав, тому що воно б і поверху клювало б, але є така риба, як краснопірка, вона б нас би трошки задовбувала. Тому кльов, я не скажу, що поганий, але ось ближче вже до початку 10-ї кльов трошки затих. Це зв'язано з тим, що буде друга хвиля, ось тільки зараз підніметься вітер, і рибка почне знову клювати. Це буде обід, і я впевнений, що в обід тут теж буде клювати. Але в обід може почати просто брати гарний карась. Вранці може брати невеликий, а от в обід буде брати гарний карась. Взагалі ситуація з карасем на річці Уж останні років два кардинально змінилась. Тут він давно вже не клював, і він вже знову почав клювати. Риба розвелась, риби багато. Тому принципіально, куди їхати, там Барди, Біхи, Воронево, Немировка, різниці немає. Єдина буде різниця — це в розмірі самого карася. А так, як ви навіть приїдете нижче плотини Воронево, ви приїдете в Барди, в Біхи, ви кльов побачите. А вже ж, якщо ви вгадаєте з місцем, тому що не на кожному місці ще може брати карась. Ну, а ви можете поставити цьому відео вподобайку, написати коментарі і всім до зустрічі.